Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я поділюся з вами рецептом картопляних галушок з м'ясом. Галушки є однією з українських національних страв. Є безліч варіантів їх приготування. Одним з них я сьогодні з вами поділюсь. Зазвичай галушки готуються без начинки, але ми звикли удосконалювати свої страви. Я ж хочу приготувати галушки з м'ясною начинкою, які буду подавати зі смаженою цибулею та сметаною. Готувати галушки досить нескладно, до того ж готуються вони з простих інгредієнтів. Тож приступаю до роботи та підготую всі інгредієнти для приготування картопляних галушок з м'ясом. Мені знадобляться такі складові, про які ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами, крім того, працюють субтитри. Беру один кілограм картоплі. З трьох яєць мені треба тільки жовтки, триста п'ятдесят грамів просіяного борошна, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, три цибулини для начинки та підсмажки, триста грамів куриного філе, можна взяти будь-яке м'ясо. Також мені знадобиться рослинна олія, спеції за смаком. Сметани до галушок можете брати, скільки душа побажає. Для початку картоплю треба зварити та приготувати з неї пюре. Поки картопля готується, займусь начинкою. Нарізаю міленько цибулю і також нарізаю невеликим кубиком курине філе. Ось так це виглядає. На розігріту пательню відправляю смажитись м'ясо. Смажу на великому вогні, щоб випарувалась рідина. Солю, перчу за своїм смаком. Ось я бачу, що рідини в м'ясі вже нема. На цьому кроці додаю цибулю, хай трішки підсмажиться. Все, начинка до галушок готова. Відправляю її, щоб повністю охолола. Ще картопля готується, і в мене є час для того, щоб приготувати підсмажку для галушок з цибулі. Цибулю нарізаю півкільцями.
Та обсмажую на рослинній олії до золотистого кольору. А тут вже й картопелька зварилась. Зливаю воду, розминаю в пюре та даю їй трішки охолонути. Займусь яйцями, розділю їх на жовтки та білки. Мені знадобляться тільки жовтки. За білки не переживайте, з них можна приготувати безе або заварний білковий крем. Одним словом, нічого не повинно пропасти. Картопля охолонула, і я перекладаю її в більшу миску, щоб було зручно замісити тісто. До картоплі додаю жовтки та добре розминаю, щоб інгредієнти гарненько об'єдналися. Сюди ж відправляю натертий твердий сир. І теж ретельно розминаю до однорідності. Обов'язково солю за своїм смаком. Додаю до картоплі просіяне борошно та замішую тісто руками. Робочу поверхню притрушую борошном та викладаю тісто. Хочу сказати, що картопляне тісто дуже неслухняне, воно м'яке, повітряне, але липне до рук. Завдяки борошну це тісто я легко собі підкорюю. Ріжу тісто на декілька частин та розкачую кожну в ковбаску. Ковбаску ріжу на товстенькі невеликі шматочки. Руки притрушую борошном та з кожного шматочка тіста формую кульки. Буду начиняти галушки. Для цього чайною ложкою роблю ось таке поглиблення, таку собі мисочку, в яку кладу начинку, злегка ущільнюючи її. Защіпую та скачую знову в кульку. Ось таку симпатичну. Сформовані галушки складаю на дощечку, притрушену борошном. Таку маніпуляцію роблю з рештою тіста.
Все, картопляні галушки сформовані, можна їх відварювати. Для цього галушки закидаю в киплячу підсолену воду. І як тільки вони піднімуться на поверхню і закиплять, з цього моменту варю на помірному вогні шість хвилин. Готові ніжні картопляні галушки з м'ясом готові. Подаю гарячими з смаженою цибулею та сметаною. Зверху можна посипати перцем та зеленню, можна подати з любим соусом, який кому смакує. Буду смакувати, поки гаряченькі. Ммм, як смачно! Картопляні галушки вийшли смачними, ніжними та ситними, і їх стоїть приготувати по цьому рецепту. Шановні мої глядачі, напишіть мені в коментарях, чи готуєте ви галушки. Якщо готуєте, поділіться зі мною своїми рецептами, а я при нагоді зніму відео, основою якого буде ваш рецепт. До речі, у місті Полтаві є пам'ятник галушці. Він вважається одним з символів міста та уособленням добробуту і щедрості. Пам'ятний знак полтавській галушці – це величезна миска з сімнадцятьма галушками на постаменті, прикрашеному традиційним українським рушником. Пам'ятник відкрили у День сміху першого квітня дві тисячі шостого року, проте приурочили цю подію річниці з дня народження Миколи Васильовича Гоголя, що згадував неодноразово у своїх творах про українські галушки. Ось така вона наша галушка. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові. Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.